Я вам хочу на прикладі нашої з вами колеги просто провести консультацію. Як я її проводжу взагалі, як воно все відбувається. Отак приходить людина, не сідає, дивиться мені в очі. Ні. Ми приймаємо вільні пози, в основному людина чаще на диванчики, в мене стульчик, стіл нас розділяє, квіточка і все. І коли заходять, першим ділом, що мені роблять, як в полі чудес, вручають всі їхні писульки. МРТ, УЗІ, КТ, і починають сразу гортати це все судорожно. Я сижу так, як вона зараз, і наблюдаю за цю всю історію. Я говорю: підождіть, я хочу з вами познайомитися. Листають, листають, листають. Підождіть, кажу. Давайте ми з вами познайомимось. А, да-да, доктор, да. Щось вони оце, я ж оце побачила вас по тіктоку, тому... Все, видихайте. Кажу, розказуйте, звідки до мене приїхали? Та оце ми тут з Київської області, то, то, то. Кажу, все, давайте заспокойтеся трошки. Все, давайте ми виберемо тактику. Яку? Чи я вам задаю питання ключові, ви на них відповідаєте, чи ви щось мені хочете розказати, а потім, ой, доктор, я волнуюсь, давайте ви командуйте. Добре. І я починаю командувати. Перше, що ми починаємо, це непринужденна бесіда. Це така коротка розмова. Де ви, що, чим займаєтесь там, і так далі, і так далі. Та я от що вдома сижу, нічого не роблю, болить спина, тягне мені нога, або там болить спина, тягне грудний, або задихаюся. Ну, видумайте щось, якусь свою історію. Що в тебе хвилює?
Мене хвилює дуже багато.
Ну, от, це як.
Все болить, шия болить, там болить, там болить.
Да, і коли людина каже, і те болить, і те болить, і це болить, давайте те, що хвилює вас більше всього.
Мгм. Ага. Головні болі.
Головні болі. От бачите, відразу ми вже визначились з тим, що людину хвилює.
Ага.
От каже, болить голова. Ну розкажи далі, що, як болить.
Дискомфорт у лівому плечі, спати на лівому боці незручно.
Пауза. Коли каже дискомфорт у лівому плечі, і людині треба показати, я кажу, покажіть пальцем, де, і показую.
Ага, тут.
Покажіть пальцем де, показую, або показую. Люди частенько не знають частин тіла. В свої 50 років люди не знають, де в них що знаходиться.
Мгм.
Поперековий відділ показують десь отут, або десь отут.
Мгм.
Я просто кажу, покажіть пальцем, де болить.
Мгм.
Все, отут.
Ага, ага.
Оце в них плече.
Ну, да.
Для того, щоб більш детально направити людину, вона має прям пальцем, як діти в школі, показати, <laughs> де в неї болить.
Тикнуть.
Будь ласка, далі.
Так, да. Ну, взагалі, коли лежиш, то зона ця вся дискомфортна, але дуже часто болить ключиця і ну, шия, шию віддає, да.
Да. Угу. Ну, шию. Да. І далі ви можете задавати ключові питання. Коли болить плече?